Добрий день, з вами Пашка, Черепашка, ви на каналі FireBest. Ми продовжуємо знайомство із торговою маркою Ferguss, Сербія. У нас на огляді цікава піч Demico. Цікава вона в дуже багатьох ракурсах. По-перше, своєю вагою сто сімдесят кілограмів. Вона акумуляційно-конвекційного типу, з дуже цікавими регульовками притока повітря у камеру згорання. Дуже добротно виконані кожна деталь. Ось така ручка. Піч має номінальну потужність у дванадцять кіловат. Вона може обігріти до сто десять — сто двадцять квадратів при нормальних наших умовах. Майже в кожному регіоні нашої чудової країни вона є представлена в наших партнерів, тому пишіть, дзвоніть, звертайтеся, ми вас направимо в найближчу точку, де можна придбати ось таку чудову піч і пощупати її на власні руки. З вами був Павло, на все добре. Тримайте хвіст пістолетом.